Незабаром 8 березня ви можете привітати своїх коханих ось такими трояндами в горщиках. В горщику 4 рослинки. Троянди всі яскраві, свіженькі. Можете вибрати будь-який колір. Ось так виглядає окрема рослина. Вартість одного горщика 300 гривень. Ці троянди потім можна висадити у відкритий ґрунт при бажанні. У відкритому ґрунті вони будуть вищі, вкривати їх на зиму не потрібно. Такі по 250 гривень за горщик. Відправлення новою поштою можна з доставкою додому. Не забудьте привітати своїх коханих.